Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні вареники з чудовою начинкою, кисломолочним сиром, родзинками та фініками. За цим рецептом вареники неймовірно смачні, це я вам гарантую. У глибоку миску всипаємо 300 г борошна, дрібку солі. Розмішуємо і в борошні робимо виямку. До борошна вливаємо укріп 150 мл. Виделкою ретельно перемішуємо. Вбиваємо одне яйце і знову ретельно перемішуємо тісто. Спочатку за допомогою виделки, а пізніше місимо тісто руками, але будьте обережні, щоб не попекти руки. Додаємо 2 столових ложки олії і знову місимо тісто. Тісто має бути еластичним, приємним для роботи. Отаке чудове тісто у нас. Кладемо тісто у миску, накриваємо пищовою плівкою і відставляємо в сторону. А зараз приступаємо до начинки. У глибоку миску всипаємо 300 г кисломолочного сиру, 150 г родзинок. Родзинки попередньо треба залити укропом на 15 хвилин. Тоді воду злити і обсушити паперовим рушником. Беремо фініки, відділяємо їх від костомашок. Чистої ваги фініків 216 грамів. Їх треба подрібнити на дрібні шматочки. І всипаємо до кисломолочного сиру. До начинки додаємо 1,5 столових ложки цукру і дрібку ванільного цукру. Все ретельно перемішуємо і начинку вкладаємо у миску. Ви тільки подивіться, яка гарна у нас і смачна начинка получилась. Фініки можна замінити на чорнослив або курагу. Я гарантую, що вареники з такою начинкою вам сподобаються. Доску підсипаємо борошном, викладаємо тісто і розкачуємо його. Тісто треба розкачувати 2 мм товщини. Беремо форму або стаканчики 5 або 7 см і видушуємо наші варенички. Забираємо зайве тісто, залишаємо тільки варенички. Те тісто теж розкачаємо і будемо робити варенички. На кожну вареничку будемо накладати начинку. На кожну вареничку ми наклали по столовій ложці начинки. А зараз будемо ліпити вареники. Дошку посипаємо борошном, так не будуть прилипати вареники до дошки. На вареницю наклали столову ложку начинки і ліпимо звичайний вареник. Робіть так, як я показую на відео.
Отакий гарний у нас получився вареничок, але я його так не залишу, а буду робити шнурочок. Я дуже люблю ліпити вареники шнурочком. Ви тільки подивіться, які вони гарні. І так ліпимо всі вареники шнурочком. Вареники з цією цікавою начинкою виходять неймовірно смачні і гарні. Готуйте разом зі мною вареничок за вареничком, вареничок за вареничком, і ми зліпили всі вареники. Ви тільки подивіться, які вони гарні. 25 вареників я заморожую. Це тісто дуже гарно переносить заморозку. А коли нам треба вареники, виймаємо їх з морозилки і замороженими вкладаємо в кип'ящу воду. Воду підсолюємо і варимо, поки спливуть вареники. А 26 вареників будемо варити зараз. В каструлю наливаємо воду, доводимо до кипіння, підсолюємо її і вкладаємо вареники. Вареники треба легенько перемішати і чекаємо, поки вареники спливуть. Вареники всплили, закипіли і варимо їх 2 хвилини. За допомогою друшляка виймаємо вареники з каструлі і викладаємо вареники на дошку. З дошки викладаємо вареники у миску, один шар, і посипаємо по версі цукром. Так вареники не будуть липнути один до одного. Виклали другий шар вареників і теж посипаємо по версі цукром. Таким чином вареники не злипнуться і будуть смачні. Вареники треба подавати сметаною, згущеним молоком, варенням або медом. Вмокаємо вареник у сметану і смакуємо. Дорогі друзі, я не можу вам передати, це неймовірна смакота. Тісто тоненьке, а начинки дуже багато. Я ще ніколи не їла таких смачних вареників. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такі смачні вареники з такою чудовою начинкою найближчим часом. Ваші рідні і друзі будуть вам дякувати. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. А я вам бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні. Готуймо з любов'ю і нехай вам все вдається.